Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Яку ціну такий помідор? По двадцять п'ять, а жовтий ось такий двадцять три, так? Ось такий двадцять два. А в яку ціну така петрушка?
Так. Петрушка сімдесят, кучерява, звичайна.
сімдесят і така, і така. Щавель.
Ось ще не встиг достати.
А щавель?
Щавлик шістдесят,
шістдесят, кінза сто вісімдесят, м'ята двісті, базилік двісті, шпинат вісімдесят, ось такий перчик тридцять, ось така капуста двадцять, цибулька тридцять біла, аж зараз покажемо ще червону тридцять, а буряк
сто вісімдесят. М'ятка двісті, базилік двісті, шпинат вісімдесят, перчик тридцять, савойська двадцять може бути, тридцять біла, ще є червона, так само тридцять, бурячок по десять гривень,
по десять гривень, супер, ось така ще є червона, показують. Так, і ще у вас є кріп. Кріп яку ціну буде?
сто двадцять, а може бути і сто десять.
От сто двадцять сто десять ціна. От, це в рядах з зеленями. Так, десяте місце. А ось такий?
тридцять.
По тридцять.
Ти що коштує?
А огірок який ціну сьогодні? По тридцять три гривні. І ще є по тридцять гривень. А черіки ось такі маленькі по сорок, а ось цей помідор по двадцять три на гурт. А кабачок по вісімнадцять. Це є сьомий ряд, дванадцяте місце. В яку ціну рожевий? По тридцять п'ять. А баклажан в яку ціну? По тридцять. А паприка в яку ціну? По сто дев'яносто. А зелений помідор в яку ціну? По п'ятнадцять. А ось ця сливка більше в яку ціну? По двадцять п'ять.
Добре.
В яку ціну помідор?
двадцять три.
По двадцять три. Скільки цвітна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. В яку ціну кріп? сто двадцять. А петрушка? п'ятдесят, шістдесят. А хрін в яку ціну буде?
триста гривень.
По триста. Ось такий помідор двадцять на гурт. А чорний помідор в яку ціну? По п'ятдесят. В яку ціну баклажан буде? По тридцять. Є кабачок по десять. А отакий перець? шістдесят. А рожевий? По тридцять п'ять. А ось такий сливка? По двадцять сім. А перчик чилі? По шістдесят гривень. Ось цей двісті. Ось такий по шістдесят. Це є сьомий ряд відразу на початку ряду. В яку ціну такі гарні жовті помідорчики?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а перець?
шістдесят.
По шістдесят, а рожевий?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, огірочок по двадцять п'ять, а кукурузка по десять гривень.
двадцять п'ять. По десять.
І це є дев'ятий ряд в кінці самого ряду. А ще у вас є редиска. Редиска в яку ціну?
Редисочка двадцять гривень.
По двадцять гривень. Кому що з цього потрібно, підходимо. Ось такий помідор в яку ціну? По сорок.
А брокколі? По тридцять п'ять. Яку ціну такий перчик чилі? По двісті. А баклажан?
тридцять.
тридцять гривень. А ось такий перчик?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. А огірочки ось такі самі менші?
Саме менше вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять гривень. А салатні?
Салатні двадцять п'ять і тридцять п'ять.
По двадцять п'ять і тридцять п'ять є. І це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А по скільки капуста молода? По двадцять гривень. Це зразу поруч. А ось такий перчик? По п'ятдесят. А в яку ціну цвітна? По сорок. А така капуста? По двадцять. Синя в яку ціну?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А ось така капуста по, по двадцять гривень. А брокколі?
шістдесят.
По шістдесят. А цвітна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А ось такий перчик в яку ціну? Ось білий. По сорок п'ять. Так, ціни на чесник. Чесник зимовий ось такий по сорок гривень є. Є по сімдесят, є по триста п'ятдесят, по сто п'ятдесят, по сто двадцять, по вісімдесят Вінниця є. От сто тридцять, вісімдесят ярий, сто тридцять ярий, п'ятдесят Вінниця, сімдесят. Ну, от різний калібр, різна ціна. сто сорок ось там більший, сто двадцять, сто десять. Також тут є домашня олія по вісімдесят за літр. А цвітна в яку ціну?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А морква? По дев'ять. Яку ціну картопля?
тринадцять гривень.
По тринадцять. А чесник в яку ціну?
Від п'ятдесяти до ста.
Від п'ятдесяти до ста є різний. Так, морква, десятий ряд, десяте місце по десять гривень. В яку ціну капуста? шість, а ось така вісім менше. Добре. А по скільки буряк?
десять і такі
По десять, а ось такі грубші вісім. А цибуля? По дванадцять. А в яку ціну савойська? По двадцять, а така капуста? дев'ять і вісім. Добре. В яку ціну цибуля? По тринадцять, а морква? По дев'ять. А капуста в яку ціну? По вісім. А кукурудза в яку ціну? По сім. В яку ціну картопля? По тринадцять. От. А цвітна? По двадцять п'ять.
Може, біля магазину?
А цибуля в яку ціну? По тринадцять, а морква? По вісім.
Скільки морква?
А ваша морква? По вісім. А в яку ціну брокколі? По п'ятдесят. А цвітна? тридцять.
В яку ціну буде часник?
Е, від дев'яноста до ста двадцяти.
Від дев'яноста до ста двадцяти. А біла цибуля?
Біла цибуля двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Цибуля яку ціну буде? По тринадцять, а така картопля? По чотирнадцять, а ось така? По дванадцять, а морква? По дев'ять, бурячок також дев'ять. Це є дев'ятий ряд, десятий ряд, двадцять третє місце.